Дівчина вишиванку вишивала, дівчина вишивала, чорнота червоною нитку клала. Ой, та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась.
Там на горі, я там на кроті. Ой, там сиділа пара голубів.
Я свою сорочку одягну на Великдень.
Я свою сорочку подарую коханому.
Кожного дня я буду її носити.
А я свою берегтиму і подарую донечці.
Ну, а я одягну на весілля.
А я в ній піду в гості.
А я буду носити кожен день та співатиму українські народні пісні.
Журналістку та громадську діячку, члена Національної спілки журналістів України та засновницю Всесвітнього дня вишиванки. Ваші оплески!